Сьогодні ми будемо з вами робити ось таку квест-кімнату. Вона дуже класна, <laughs> шановні викладачі, вчителя. Якщо ви таке зробите зі своїми учнями, вони будуть це робити з задоволенням. Отже, дивимося, що саме воно має получитися. З'являється така от кімната, і з'являється музичка така таємнича. Потім випливає така нижня внизу панель, на ній з'являється лупа. Лупа починає шукати по кімнаті речові докази. Ось вона вже перший знайшла, ось другий. Вони з'являються на нашій панельці унизу. Знаходиться останній, і лупа повертається назад. Після цього наша панелька від'їжджає. Ось така квест-кімната, вона робиться доволі просто, і її зможуть зробити навіть діти, і вони будуть робити це, їм буде дуже цікаво це робити. Отже, відкриваємо новий слайд, нову презентацію, створюємо пустий слайд, вставляємо нашу кімнату. Саме цю кімнату я знайшла в інтернеті. Робимо її на весь слайд, щоб вона була. Так, потім ми хочемо, щоб наша панелька виїжджала. Для цього нам потрібно її вставити вже тут. Ось наша панелька. Вставляємо її. Вона на прозорому фоні. Її мені зробив ChatGPT. Так, залишаємо її тут знизу. Тепер я хочу, щоб наші оці свічки, вони блимали. Щоб вони переходили на всі кімнати з одного слайду на інший. Одразу робимо саме на цьому слайду. Поки що їх трохи збільшуємо, щоб нам було зручніше. Ось наші свічки, вони мають блимати. Вставляємо фігуру, кружечок отакий ось. Так, в нього контур прибираємо, без контуру. Заливку робимо таку от оранжеву, бо в мене свічки оранжеві. Так, потім нам треба, щоб воно не було такі края таки не були чіткі, тому формат фігури, розмиття країв. Давайте ще ось так. Тепер трохи приберемо прозорості.
Тобто приберемо, щоб воно було трохи прозоро. Тобто. Так, ось цей. Угу. Це нам поки що не потрібно. Так, нам Ctrl-C, Ctrl-V. На інші свічки вставляємо, дублюємо. Ось, ну, нехай буде три блимати. Тепер, щоб вони блимали, нам потрібно до них додати анімацію. Анімація, додаємо імпульс. Так само на всі три додати анімацію, вибираємо виокремлення, вибираємо імпульс. Так, тепер нам треба їх настроїти, щоб вони саме блимали постійно. Область анімації, ось вони наші три фігури. Починаємо настроювати. Клацаємо подвійним натисканням на мишку, на ліву кнопку. Час одночасно, затримка поки що не беремо. Давайте зробимо 0,75, щоб воно так от блимало, але не дуже швидко. Повторення до завершення слайду. Ок. Тобто ми бачимо тепер, що воно буде починати, і до кінця слайду воно буде. Те саме робимо з іншими до завершення слайду. І останній наш. Так, одночасно. Затримку поки що не трогаємо, не чіпаємо, бо зараз я вам покажу чому. 75 і до завершення слайду. Ок. Тепер я хочу, щоб вони, коли мерехтіли, вони це робили не одночасно. Тоді буде саме ефект мерехтіння. І нам, а для цього нам потрібно, щоб вони починали мерехтіти не одночасно, треба трохи пересунути початок цього мерехтіння. Цей буде одразу, цей наводимо на цю шкалу, і коли стрілочка отак от змінюється, не так, а отак, ми трохи її пересуваємо. Тобто вона почне мерехтіти, оця друга свічка, трохи пізніше, ніж перша. Тепер те ж саме робимо з іншою. І ось тепер в нас буде цей ефект мерехтіння. Добре, закриваємо, нам поки що не потрібно.
Так, наша панелька. Тепер ми дублюємо цей слайд. І давайте продублюємо ще раз. Другий слайд. Буде наша панелька виїжджати ось сюди. Тепер, щоб панелька наша виїжджала і заїжджала потім, ми виділяємо всі, затискаємо Shift, натискаємо на кожну з цих, щоб вони всі одразу переходи, морфінг. Все. А тепер дивіться, що воно має бути. Натискаємо, виїжджає наша панелька. Наші свічки блимають, як ви бачите. Це вже третій слайд, наша панелька опустилася знов. Так, все вірно. Тепер ми будемо працювати саме з цим слайдом. Вставляємо нашу лупу, робимо її так, як нам потрібно, розмір, нахил, сюди її. Тепер я хочу, щоб вона з'явилася після того, як панелька виїжджає на цьому слайді, і після цього з'являється наша лупа. Не одразу, а саме після там якийсь час. Анімація. Додаємо анімацію вицвітання. Вицвітання і тепер нам треба настроїти область анімації. Натискаємо подвійним натисканням. Тепер час одночасно. Але зараз зробимо затримку трохи. Давайте на одну секунду. Тобто з'являється панелька, а потім вже там десь через секунду виїжджає. Так, виїжджає. Ок. А давайте додамо звук, коли вона буде з'являтися, щоб вона, ну, наприклад, лазер. Тобто, коли вона з'явиться, то воно одразу і такий звук буде. Так, тепер поки що прибираємо. Так, нам потрібно, щоб наша лупа вона їздила по кімнаті і щось шукала. Виділяємо, додати анімацію. Шляхи переміщення лінії. Ось наша лупа. Тепер нам потрібно, щоб вона сюди прийшла. Оця зелена крапочка, вона це початок її шляху. Оця красна, червона чаточка, це її кінець. Отже, нам треба передвинути, щоб оця лупа, вона сюди перейшла.
Зверніть увагу, наша стрілочка так. Коли ми приходимо на потрібну позицію, наша стрілочка змінює. І тоді ми можемо брати цю лупу і куди потрібно її переставляти. Отже, наша лупа звідси піде сюди. Тепер, потім хочу, щоб сюди пішла. Додати анімацію, лінія. Знову вона буде йти звідси. Нам потрібно, щоб вона звідси йшла. Оцей початок, зелену точечку, сюди крапочку пересуваємо. Вона звідси почне свій шлях і прийде сюди. Тим-тим. Тепер знову робимо те саме, пересуваємо сюди, пересуваємо сюди, бо тут воно наступ. Додати анімацію, лінія, пересуваємо сюди початок, а кінець пересуваємо сюди на підвіконня. І потім з підвіконня вона лупа піде знов на панельку. Додати анімацію, лінія, сюди, а потім наша лупа піде на панельку. Все, ось такий буде шлях нашої лупи. Тепер нам потрібно також, що саме воно буде знаходити. Знаходимо. Ай, не туди. Так, наш відтиск, відбиток пальців сюди. Зверніть увагу, лупа, вона на прозорому фоні має бути, і дуже класно, якщо у вас оця серединка, ваше скельце, воно буде також напівпрозоре. Тоді, коли воно буде їздити, ну, вона буде повноцінна лупа. Так, цей сюди. Вставляємо також інші речові докази. Це пір'ячко. Робимо як потрібно. Чи що там у вас буде. Так, вставляємо наступний. Сережка.
Всі ці речові докази, вони на прозорому фоні. Це може вам легко зробити або AI, або скачати можете в інтернеті, або Photoshop вам у допомогу, наприклад, щоб це зробити якісно. Так, все. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб після кожного приходу кудись лупи, оце все з'являлося. Робимо нескладно, але треба бути уважними. Бим-бим-бим-бим, анімація. Область анімації. Так, лупа. Ой, відбиток пальця. Додаємо анімацію. Він у нас має з'явитися, а потім я також хочу, щоб він трохи поблимав. Так, тепер це був наш перший рух, а оце наш відтиск. Сюди його. Раз. Це також до нашого відтиску. Сюди. Тепер робимо. Це настройки для руху лупи. Рисунок 3, бачите, лінія. Клацаємо. Так, настройки, час. Одночасно. Затримка. Поки що затримку не чіпаємо. А тепер дивіться, нам потрібно, щоб воно почало рухатися після того, як з'явиться. Так? Трохи. От це ми пам'ятаємо, це був наш, як вона з'являється, а це як вона починає рухатися. І ми її трохи туди зміщуємо, щоб вона була після. Тепер це наш відбиток. До нього відносяться оці дві. Це буде його поява, а це буде, як він блимає. Так, поява. Спочатку появу. Одночасно. Затримку ми потім. Давайте йому зробимо звук. Клацання. Так, і сюди переміщуємо. Та, щоб воно, тобто лупа сюди прийшла, і після цього з'являється наш відтиск на панельці. Тепер, щоб воно після цього ще й поблимало, щоб нашу увагу звернути, час одночасно. Так, і повторення два рази. І тепер ми її також пересуваємо сюди.
Так, тепер те саме. Робимо з іншими. Так, давайте спочатку цей. Наша лупа буде рухатися далі. Одночасно. Так. Пересуваємо. До неї зараз наша пір'їнка буде. Додаємо анімацію, все як з відбитком. Додаємо ще раз, так, виділяємо, додаємо анімацію імпульс. Переміщуємо, щоб нам після цього, так, тобто воно, лупа кудись приїхала, і після цього воно з'явилося. Воно має з'явитися, і у нас буде звук клацання, час одночасно, повторення, ні, це у нас з'являється вона. Сюди її переставляємо, тобто, бачите, воно буде одне за іншим. Трохи, так. Так, є. Тепер воно в нас мерехтить, коли з'являється. Час одночасно. Два рази мерехтить. Трохи пересуну. Угу. Так, далі. Це ми нашу лупу знов, щоб вона поїхала далі. Додаємо анімацію до сережки. Пересуваємо, щоб не заплутатися, куди потрібно нам. Так, звук не забуваємо. Клацання, час одночасно. Ок. Переставляємо. Так. Це пір'їнка наша має промерехтити. Два. Так, давайте, щоб менше представляти. Так. Така от, такі сходинки. Так, тепер знов повертаємося до лупи.
Пишемо, ну, щоб воно перед... О, навіть вгадали. Так, і тепер в цей відбиток додаємо, ось він з'являється. Знову додаємо, щоб він промерехтив. Ага, так, пересуваємо сюди. Так, воно має клацати, коли з'являється. Так, майже вгадали. Якщо не вгадали, просто пересунули, куди нам потрібно. Так, і промерехтити чи... Так. Два рази. Так, дуже добре. Сходинки у нас з'являються. І тепер останнє, що наша лупа на панельку повертається. Трохи коректуємо. Так, все. Воно все нормально тепер. Тепер давайте додамо таку класну музичку. Вставлення, мультимедіа, аудіо, з ПК. Ось такий музончик в мене є. Вставляємо його. Так, тепер ми, щоб його не було видно. Так, ага, ми його вставили. Не туди вставили ми. Угу. Сюди вставляємо. Так, завантаження. Цей вставляємо. Так, щоб воно нам тут не муляло очі, ми її придвигаємо, щоб його не було видно. Фонове відтворення, тобто воно буде від початку до кінця. Дивимось, чи все у нас добре. Так, показ слайдів. За клацанням мишки переходимо на інший слайд, виходить панелька, з'являється лупа. Панелька від'їжджає. Все. Ось і все. Ось така дуже цікава квест-кімната, яку може